Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Бачите, 7:30 вже гуляють із собаками, і з дітками. І птичок годують. Тому що у день дуже-дуже спекотно. Зараз 23, а вдень буде 35. Так що отак от. А сьогодні у нас вже 11 липня 2024 року. О, щось бухає. Ладно. Хай вона. Да, щось. Ладно, далеко, далеко. Завтра. Сьогодні четвер. Завтра п'ятниця. Завтра їду до дівчаток. Тому настрій чудовий. Як пройшла ніч у Харкові, та все так же. Щось далеко бухає. Гучних вибухів не чув. Дякую Богові. Жарко всю ніч. Не. Спека не спадає навіть уночі. Якось вже хочеться прохолоди, але прохолода скоро буде, а потім і зима буде. Бачите, скільки абрикосів падає. Стелено все. Ой. Ладно, зберуть люди. Зварять варення або. Ну, зараз бабушка каже, бабуся, заморозити. Я кажу, та світла ж. Світла ж немає. А варення, цукор треба. Ладно, будемо сподіватися, що буде і світло, і гроші на цукор у всіх будуть, і війна скінчиться у цьому році. Бажалось би дуже. Ладно, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Пережити нам цю жару, спеку. Все. Будемо жити. Незважаючи ні на що, до побачення, мої люди. Пока.